Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Розпочинаємо з новин з фронту.
Там сьогодні зафіксували 7 <clears throat> порушень режиму тиші зі сторони окупантів. Використовували ручні та станкові протитанкові гранатомети, іншу зброю. Ну, тут в основному фігурують, бачу, гранатомети і також і кулемет є.
Тим часом СБУ повідомляє про те, що Росія збільшила кількість кібератак проти України. Йдеться про те, що це відбувалося саме в той час, коли Росія нарощувала кількість військ поблизу україно-російського кордону.
Ну і зараз продовжується суд з обрання запобіжного заходу куму Путіна Віктору Медведчуку. Прямо в ці хвилини триває засідання. І є повідомлення деякі, що там відбувається. Ось останнє, що в нас є, суддя <laughs> звинуватив нардепів ОПЗЖ, які там кучкуються всі разом. Я не знаю, чи там вся фракція прийшла, оця проросійська.
Прибічники Медведчука. Ні, ну там в основному три, основні три там фігуранти, їх постійно називають журналісти.
Дуже смішні люди туди прийшли, Ківа там і всі інші, Рабіновичі.
Так, їх звинуватили у зневазі до суду, неповагу до суду, так. Через те, що вони бродять, ходять, і врешті суддя просто не витримав і сказав про те, що взагалі-то після того, як почалося засідання, не можна покидати залу суду без дозволу суду, ну, судді.
Та вони молодці. І також ми знаємо, що і акції проходять під стінами суду. Сталася ось невелика сутичка, як передає РБК Україна. Люди тримали плакат з вимогою, Медведчука під арешт, Стус чекає. І люди деякі ось намагалися вирвати цей плакат. Як повідомляється, правоохоронці провели роз'яснювальну бесіду і поліцейські нікого не затримали.
А станом на зараз знаємо про те, що захист Медведчука каже про те, що немає в нього 300 мільйонів гривень взагалі, бо ви арештували всі активи, тому не можемо. Треба взагалі відпустити його додому, та й все.
Нагадаємо, що сторона обвинувачення клопоче про те, щоб його відправили під арешт до 10 липня.
Так, і також йому загрожує 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Підозрюють його, нагадаємо, у державній зраді за 3 епізодами.
Так. Тим часом в Україні використали майже всю призначену для першої дози вакцинації вакцину AstraZeneca. Це йде все за планом.
Якби нічого страшного не відбувається, бо, як повідомляє Міністерство охорони здоров'я і міністр охорони здоров'я Максим Степанов про те, що у травні вже очікується нова партія вакцин, і до кінця травня COVAX надасть ще достатню кількість вакцин. І для тих же, хто вакцинувався останнім тижні, законтрактували, мається на увазі друга поставка AstraZeneca, вже законтрактували другу дозу.
Угу. Супер. До новин з Близького Сходу, там продовжується загострення. І ось остання армія оборони Ізраїлю, командування, оголосило про призов 7 тисяч резервістів. І нині ж триває антитерористична операція Ізраїлю, яка називається «Страж стін». І ми вже сьогодні повідомляли, що в Цахалі готові до наземної операції і вже підготували плани щодо цього. Втім, чекають рішення керівництва. Ну, а поки що з сектору Газа продовжують летіти ракети, а Ізраїль продовжує відповідати. Це
Детальніше все можна так розглядати цієї ситуації, продивитися на нашому сайті. Взагалі в нас був ефір, присвячений цій події, це umn.ua або на Ютубі.
так. Передивіться його, будь ласка. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь також на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.